Привіт, друзі! Є розетки в кожнім домі. Людям всім вони знайомі. Але пам'ятайте, струм лихим може бути. То розеток не чіпайте. Мене, ялинку, не хвилюйте.
Діти, намалюємо ялинку з іграшками. Нам будуть потрібні клейонка, білий аркуш паперу, фарби, гуаш зелена або зелена фарба, склянка з водою, серветки, два пензлика. Один пензлик малювати ялинкові іграшки, а інший пензлик, щоб розмалювати вашу долоньку. Я заздалегідь розмалювала свою долоньку, і ви зробіть також. Продовжуємо малювати.
Яка вийшла цікава ялинка, схожа на мене. Молодці, малята!